Вітаю! Хто або що ввірветься в ваше життя? Давайте подивимось. Сам дьявол, так, пишу. Це про певні обмеження, якісь спокуси, ситуації, які вимагатимуть обережності, щоб не потрапити в пастку або залежності. І це може бути пов'язано з якоюсь людиною, з якою у вас зараз немає спілкування. Та король жезлів це може бути як нова людина, а також це може бути людина, яку ви дуже добре знаєте. Так, вам прийдеться обирати. Вам прийдеться обирати між кимось і чимось, або між кимось і ще кимось. Тому що тут карта закоханих, а це ще про вибір, це про різні, можливо, навіть дороги. Ви будете обирати, приймати цю людину чи ні, але він вірветься в ваше життя. Зараз у вас таке враження, що нічого не відбувається. І карти про це нам тікають, про те, щоб ви були обережні до цієї людини, тому що таке враження, що ця людина несе з собою не відкритість. Ну, знаєте, таке враження, що дуже багато чого приховано. І на дні колоди вісімка кубків, вона вказує, що людина якось вже пішла, але ці дверцята він залишив відкритими. І тому людина або маніпулятор дуже класний, тому що він може вас навіть якось менталити, на вас якось, так би мовити, по цим енергіям не дуже класно впливати. От, так хотілося б швидко сказати, але як є. Тому будьте, будь ласка, обережні з цією людиною, вона вірветься в ваше життя знову. Але якщо у вас буде момент вибору, давайте подивимось, буде якийсь вибір і що? Угу. Так, вибір буде. Ви повинні обирати. <clears throat> Маг. Думайте про себе, думайте про свої, що вам вигідно. Ви можете обрати або себе, або цього чоловіка. Але пам'ятайте, ця людина не з дуже відкритим серцем до вас буде приходити і з не дуже класними думками. Тут є така момент і токсичності, і маніпуляції, і якось знову вас взяти в свої, так би мовити, обійма задля того, щоб вами керувати. Тому так.